Я думаю, що ні. Преосвященні владики, високодостойні, поважні представники, пані та панове дипломатичного корпусу, наша достойна і поважна громада Святого Миколая, гості, які тут є. Христос воскрес! Сьогодні ми задаємося питанням, чи варто святкувати, так? Багато можна почути, війна в Україні. І правда, сьогодні, напевно, тяжкий час там на сході нашої країни. Але десь розмовляючи з самими воїнами, ні від кого не чув із них, щоб вони казали, що не варто святкувати, не варто усміхатися. Але навпаки, вони підтримували те, щоб ми хоч якось вміли не те, що забути про війну, але перенести свій настрій, щоб трохи підтримати наш бойовий дух. Бо якщо ми складемо руки і будемо лише плакати, переживати, думати, як воно скінчиться, не скінчиться, Боже, чому воно, чи воно добре буде? Але якщо ми будемо з вірою в серці, з молитвою, з таким добрим настроєм, з вірою і надією і упованням на Бога, то нам буде легше, а відтак і воїни будуть відчувати в духовний спосіб той наш бойовий дух. Так? Я думаю, ви вже спите. Сьогодні ми хочемо привітати матерів. Сьогодні це і гарне свято. І пісня, яку ми виконуємо, називається «О, мамо, хочу вам сказати». Тому подумаємо собі, скільки слів було добрих десь матері не сказано, не встигли, не змогли. Багато матерів від нас вже відійшли, багато матерів далеко є від нас. Але серцем і думками вони є завжди із нами. Тому пісня «О, мамо, хочу вам сказати».
Я з вітром лечу, ось хата і брама, спинися, кричу, стоїть моя мама, і вітер спинись, і я в цю ж хвилину ще раз подивись на матір єдину. О, мамо, хочу вам сказати, без вас німою стала хата. Я ще шукав потрібних слів, та вітер тихо одлетів. Неначе колись стояла в чеканні, мій сину, дивись, я в Божому вбранні, в очах небеса, струнка і вродлива, яка ж це краса, як мама щаслива. О, мамо, хочу вам сказати, без вас німою стала хата. Я ще шукав потрібних слів, та вітер тихо одлетів. Не легковажмо хвилинами найдорожчими в нашому житті, коли ми є близько наших рідних. Бо так може скластися доля, що в один момент їх може не стати. Тому цінуймо наших матерів, цінуймо один одного. Очікую знов на диво прекрасне, до мене любов у мене не гасне, я з вітром лечу, ось хата і брама, спинися, кричу, стоїть моя мама. Мамо, хочу вам сказати, без вас німою стала Я ще шукав потрібних слів, та вітер тихо одлетів. О, мамо, хочу вам сказати, без вас німою стала хата. Я ще шукав потрібних слів, та вітер тихо одлетів.
Цінуймо той час, який нам Бог подарував сьогодні. Цінуймо кожну мить, цінуймо наших матерів і всіх тих, хто є завжди близько нас, тому що вони нам дані тут і тепер.
Дякуємо. Напевно, ви зауважили, що ми трохи хвилюємося, бо маємо ту шпаргалку. Можемо забути. Вибачайте нам, даруйте. Але дійсно, ну, не кожен день виступаєш з пісенькою, тим більше, що ми не є професіонали. Але ну, хочемо трохи, щоб ваш настрій і ми разом з вами були піднесені в молитві і в єдності. Ми дякуємо нашим матерям, і наступна пісня, ще одна, називається «Подяка». Тому дякуємо вам за все, за ті недоспані ночі, дякуємо за ті слова, за ту красу, яку, якою леліяли нас від перших хвилин нашого життя і до останньої хвилини свого життя. Нехай Бог і Пречиста Діва Марія за всіма матерями нашими заступається.
Отче, тебе я питаю, Боже, відповідай, скільки тебе я шукаю, Іде життя цього край.
Дякую за це життя, за зірки і за буття, за це сонце і за наших матерів. І надіємось в житті, наші душі в майбутті заспівають пісню слави в небесах. Тихо шепочу молитву, знаю, мене ти почув, знову даєш мені силу, вірю, мене не забудь. Дякую за це життя, за зірки, за буття, за це сонце і за наших матерів. І надіємось в житті, наші душі в майбутті заспівають пісню слави в небесах. Давайте оплесками подякуємо нашим матерям. Матері, самі собі гарно. Дякую за це життя, за зірки, за буття, за це сонце і за наших матерів. І надіємось в житті, наші душі в майбутті заспівають пісню слави в небесах. І надіємось в житті,
Наші душі в майбутті
заспівають пісню слави в небесах. Дякуємо.
Дякуємо дуже. Також про пам'ять, про цей день ви можете придбати тут по правій стороні такі бейсболки з знимками нашого храму, футболочки, горнятка, блокнотики, все, що